Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, сьогодні Самайн. Сьогодні Велесова ніч. <clears throat> Сьогодні Хеллоуін. Можна по-різному називати це свято. Але це визначна подія саме в вашому роду. <clears throat> Духи вашого роду, <clears throat> перепрошую, саме сьогодні, чекають від вас вшанування якогось певного. Згадайте про них. Так, сьогодні вищі сили вас супроводжуватимуть на кожному кроці, оберігатимуть. Подивіться, в центрі стоїть руна Альгіз. Сьогодні ви будете пожинати плоди своєї праці, ви будете задоволені цими плодами, будете відчувати щастя, піднесення, радість за руною Соулу. Ви рухаєтесь просто до цілі. Але, наприклад, щодо інтуїції, більш дослухайтесь до своєї інтуїції, вона вам буде підказувати, ви десь в якийсь момент не дослухаєтесь, тому що в перевернутому положенні. Енергетичне наповнення у вас достатнє для того, щоб втілювати всі свої задуми в реальність. Ну і руна Отілія в перевернутому положенні говорить про те, що, можливо, щось ще не все складається так, як би вам хотілося саме вашій родині, вашій сім'ї. Але вона під захистом, ваша сім'я. Але ви йдете до успіху, до перемоги. Тому, можливо, не сьогодні, але ви наближаєтесь до того, щоб гармонізація відбулася в сім'ї вашій. Так, ну що ж, хай так і буде.